Доброго дня, учасники форуму. Мене звати Остапенко Павло, я є співорганізатором і головою комітету цього форуму. Радий вітати вас на ньому. Дякую, що ви відгукнулися і завітали в університет Шевченка. Через три дні, чотири дні минає рік, як вступив в силу закон про добровільне об'єднання територіальних громад, і ми вирішили підбити підсумки, що ж відбулося протягом року, як виконується цей закон і які зараз проблеми новостворених громад, які проблеми відчувають громади, які планують об'єднатися, ну і які проблеми стратегічного розвитку таких громад зараз є в Україні. Ми розпочинаємо зі вступного слова. До трибуни запрошується проректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Анатолійович Бугров. Ну і потім по процедурі.
Доброго, доброго дня, шановні друзі, колеги. Насамперед дозвольте передати найщиріші слова вітання від нашого ректора Леоніда Васильовича Губерського, е, який є гарячим прихильником децентралізації, тому що наш університет е, е, в площині імплементації закону про вищу освіту є якраз яскравим прикладом децентралізації, де велика частина прав, повноважень, але і обов'язків делеговані від вченої ради університету і ректорату до вчених рад факультетів, інститутів, відповідно до керівників структурних підрозділів. Дуже важливо, що ось таке обговорення збирає не лише маститих фахівців, присутніх тут, які знають надзвичайно величезну кількість всього, що стосується децентралізації. Дуже важливо, що на сьогоднішній день ця ідея стає надзвичайно привабливою для молоді, стає надзвичайно привабливою для тих, кому, починаючи від сьогодення, будувати цю країну. Дуже важливо, що ця ідея стає звичною. Чому поясню думку? Вчора я був на, в суботу був на такому експертному обговоренні, а вчора на нараді, яка стосується змін до законодавства щодо фінансування вищої освіти. І ось в суботу експерти з Австрії, з Польщі, з Київської школи економіки, з е, Міністерства освіти, з громадських організацій Розглядали приклади того, як, знову ж таки, відбувається децентралізація на прикладі Польщі, чи Австрії, чи Фінляндії, чи Швеції у фінансуванні освіти. І ось вчора фактично на підставі цих експертних обговорень було вже запропоновано зміни до певних нормативно-правових актів, починаючи від закону про вищу освіту, закону про державне замовлення, порядок розміщення, формування, закону про, про благодійність. Здавалося би, що тут до фінансування, а це питання стосується створення ендаументів. І ось е, фактично ми маємо державно-громадське партнерство в формуванні правового поля. Ось надзвичайно яскравий приклад. І якщо для моїх колег, які були вчора на нараді, скажімо, е, фінансистів вищих навчальних закладів, багато з того, що лунало, виглядало як щось революційне, то для молодих людей, які представляли громадські аналітичні центри, різні організації, які вчилися в закордонних університетах, які беруть участь у всіх цих процесах, це виглядало як само собою зрозуміле, бо завжди ми маємо таку от, от, е, е, суперечку, так, між традиційним та інноваційним. І ось хотів би побажати тим, хто зібрався тут, е, побажати, щоб те обговорення, яке ми матимемо сьогодні в червоному корпусі, те обговорення, яке буде відбуватися завтра в аудиторіях корпусу географічного факультету, щоб воно якраз вело до консенсусу в реалізацію певних параметрів, певних принципів, досвіду децентралізації, побудови моделей, бо вони можуть бути різні. Так? Це є надзвичайно якраз яскравий приклад, коли різні територіальні громади можуть бути відрізнятися одна від одної. Я буквально півтора місяця тому, перебуваючи на батьківщині на Тернопіллі, якраз познайомився з керівником однієї з новостворених територіальних громад на Тернопільщині, Золотопотіцька територіальна громада. І було надзвичайно цікаво послухати, як в них відбуваються ці процеси, бо Золотий Потік – це досить давнє місто. Колись Мирослав Володимирович Попович, один із членів ініціативної групи першого грудня, директор Інституту філософії Національної академії наук, був там директором школи, бо тоді випускників філософського факультету відправляли або директорами школи, або головами колгоспів. Так? І ось така історія. І ось, е, як не дивно, виявилося, що його там пам'ятають, і що колись ті думки, які сьогодні місцеві мешканці там висловлюють, колись був ще давно директором школи проговорений. Ось це для мене був такий, ви знаєте, когнітивний шок, тому що я і не міг подумати, що ще в п'ятдесяті роки виявилися якісь е, Ось такі, так би мовити, закладки, місточки до сьогодення. Тому хочу побажати саме ось такого обговорення, яке було б не лише суто теоретичним, експертним, але яке би дозволило тим, хто, хто працює в цій царині, хто, можливо, буде завтра працювати, дозволило би отримати для себе певні, я так назву, рецепти діяльності. Дякую вам і щасти.
Співорганізаторами форуму є Берлінська неурядова громадська організація ді ар ай. І до вступного слова запрошується Василь Бабич, проєктний менеджер ді ар ай.
Доброго дня, шановні друзі, шановні учасники е, сьогоднішнього науково-практичного форуму. Е, насправді нам надзвичайно приємно е, було відгукнутися на е, пропозицію Товариства дослідників України та Національного університету е, імені Тараса Шевченка підтримати е, захід, який відбуватися, буде відбуватися сьогодні і завтра. По, е, власне, децентралізації. Це один із е, пріоритетів діяльності е, Democracy Reporting International. Ми є е, міжнародною, е, міжнародною організацією, неприбутковою організацією, яка з вересня дві тисячі чотирнадцятого року е, здійснює проєкт, е, який е, сприяє тому, щоб моніторити демократичний процес реформ в Україні і всіляко сприяти цьому процесу. Власне, в будь-якій реформі і децентралізація – це один із наших пріоритетів. Ми, серед інших наших пріоритетів є конституційна реформа, знову ж таки, децентралізація, політичні права людини, виборча реформа, реформа прокуратури і судова реформа. Я дуже радий, що такий великий інтерес після, як вже е, зазначали е, пан Павло, про те, що вже рік пройшов з часу е, ухвалення закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Але що важливо у будь-якій реформі? Важливо три аспекти. Це Хто? Тобто, хто здійснить цю реформу? Ми знаємо, що агентами змін у напрямку децентралізації є як центральні органи влади, тобто це і, і уряд, і парламент, і президент, так і громади на місцях, і особистості на місцях, тобто ті активні громадяни, які беруть відповідальність на себе. Другий аспект – це важливо, що так, ми змінюємо з одного боку законодавство, тобто є величезний процес, дуже відповідальний в парламенті, внесення змін до Конституції, так само внесення змін до, і до, до законів, і е, підзаконних нормативно-правових актів. Але другий аспект – це зміни політичної культури і зміни відповідальності. І завдяки реформі децентралізації ми даємо змогу громадянам на місцях, в своїх громадах, більших чи менших, брати відповідальність на себе і самостійно управляти е, життям і, відповідно, і долями е, своїх співмешканців, е, своїх колег, своєї сім'ї, своєї громади, свого колективу, більшого чи меншого. І це дуже важливо, що саме е, можливість управляти своєю територією, інфраструктурою, школою, е, дитячими садочками, лікарнями, що, по суті, не було раніше, можливо, не, не втілювалося раніше. І останній аспект – це, звичайно, як. Дуже важливо, щоб будь-яка реформа відбувалася прозоро із, та інклюзивно, з залученням усіх зацікавлених груп. І сьогоднішній форум – це прекрасна можливість залучити як науковців, так представників громадських організацій, експертів, так само представників місцевого самоврядування до обговорення того, як ми бачимо цю реформу, як вона втілиться, які вже перші наслідки реформи, що можна робити краще, в тому числі на прикладі міжнародного досвіду. І я дуже радий, що е, мій е, колега Андрій Козлов, який є е, провідним е, юридичним експертом ді ар ай і е, міжнар... одним з тринадцяти е, міжнародних спостерігачів у Конституційній комісії, він долучиться сьогодні уже е, після обіду до другої панельної дискусії. Отже, я надзвичайно вдячний і Товариству дослідників України, і е, Київському національному університету імені Тараса Шевченка за те, що ми зібралися тут, і всім бажаю плідної роботи. Дякую.
Наразі в нас вступні слова закінчилися. Тепер на правах модератора першої панельної дискусії я вирішив підготувати таку невеличку презентацію і висвітлити, що відбулося за рік добровільного об'єднання, який у нас зараз сучасний стан справ, ну, щоб присутні, які не зовсім там орієнтуються чи щось упустили, більш орієнтувалися в цій темі. Ну і так, перепрошую. Ага. За дві тисячі п'ятнадцятий рік в Україні було утворено двісті двадцять, було утворено сто п'ятдесят дев'ять громад, а однак шістдесят шість громад також виявили бажання об'єднатися, але через ну, не те, що недосконалість закону про добровільне об'єднання, а проте через те, що потрібно вносити до нього зміни, вони ще очікують призначення перших місцевих виборів, це п'ятдесят три, або вже ці перші місцеві вибори були призначені на березень або квітень шістнадцятого року. Всього було утворено двадцять чотири міські громади, п'ятдесят шість селищних і дев'яносто дві сільські. Це вісім відсотків від усіх органів місцевого самоврядування і приблизно один і шість мільйона осіб проживає в об'єднаних громадах уже зараз в Україні. Це карта із сайту Центральної виборчої комісії, на якій показані синеньким кольором громади, які вже утворені. Якщо брати по кількості органів, якщо брати по кількості, наступний слайд, будь ласка, ще один, тих громад, які утворені по областям, ми бачимо, що найбільше утворено в Тернопільській області двадцять шість громад і в Хмельницькій області. По шістнадцять в Дніпропетровській і Львівській і чотирнадцять в Полтавській області. Трохи менше Чернівецька, Одеська, Запорізька і Волинська та Рівненські області. Решта областей бачимо, що процес йде не так активно, дві-три громади і е, Щодо їхнього, наступний ага, цей слайд. Якщо проаналізувати, скільки органів місцевого самоврядування ввійшли в новостворені громади, то ми бачимо, що найбільший відсоток – це Хмельницька область тридцять п'ять, ну і Тернопільська двадцять сім. Також більше десяти відсотків мають Дніпропетровська, Чернівецька області, Полтавська. Щодо, якщо подивитися на чисельний склад об'єднаних територіальних громад, то близько двадцяти одного двадцяти двох відсотків чисельність цих громад складає дві-чотири тисячі, тобто зовсім маленькі за населенням. Близько двадцяти, знову ж таки, чотири-шість тисячі осіб. І йде по спадаючій. Найбільша громада об'єднана територіальна на даний час це Комиш-Зорівська в Запорізькій області, має населення близько шістдесяти семи з половиною тисяч осіб. Найменша одна і дев'ять тисяч осіб, це Макіївська громада об'єднана в Чернігівській області.